Ну і далі в нашому ефірі більше аналітики. До нас доєднується експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Власне, гріх би було та не поговорити і не розпочати нашу розмову із зустрічі Путіна та Віткофа, яка відбулася учора. Близько двадцять третьої нуль нуль це все завершилось. П'ять годин сиділи, гадали, думали. В результаті помічник Путіна Ушаков заявив, що, ну, власне, компромісного, компромісного варіанту мирного плану не знайдено. Він сказав, що окрім початкового американського мирного плану, який складався з двадцяти семи пунктів, Москва отримала ще чотири додаткові документи. Їхній зміст він коментувати відмовився. За словами Ушакова, територіальне питання є найбільш важливим як для росіян, так і для американців. Щодо можливості особистої зустрічі Путіна та Трампа, Ушаков заявив, що вона наразі не планується. Ну і от, власне, та, я не знаю, як ви, а я насправді очікувала от такого результату цих перемовин, тому що, ну, в принципі, ми, українці, всі адекватно розуміємо, що Путін не готовий взагалі до миру, та й говорити про нього він не хоче, хіба на своїх умовах, на поступки йти, е, ну, він не збирається, не планує, принаймні, найближчим часом. Як ви думаєте, чи нарешті дійде це до адміністрації президента Трампа?
Я думаю, що і адміністрація президента Трампа це чудово насправді розуміє, що і вони б, в принципі, погодилися на те, щоб якби Україна прийняла той, да, оцей план Трампа, який називається, який насправді, ну, всі ж чудово розуміють, що це план росіянами намальований. Просто зараз уже тут Ушаков, так, так би мовити, от американський план, хоча який він американський, да? Тобто він сам його і малював там разом з Дмитрієвим і, і потім його, да, щурячою стежиною Віткофф повз державний департамент та Конгрес заніс його до овального кабінету. То, звісно, що насправді все ж таки мені здається, що Трамп, він переконаний, що можна якісь чогось добитися від Росії, чогось такого символічного, що можна продати Україні. От, бо він насправді розуміє, що, ну, він не розуміє, він насправді дійсно вважає, що Росія має отримати те, що вона хоче, ну, можливо, там не в повному обсязі, або щось там дати Україні навзамін, але ось е, те, що Росія не здатна це зробити, ось цього він не розуміє, от аж ніяк. І я думаю, що і зараз, якщо навіть буде якесь роздратування, ми знову зайдемо на цикл, коли ось це буде роздратований Трамп, який не тільки на Україну тисне, а там щось почне впроваджувати, якісь санкції, чи, можливо, там трохи ефективніше продавати Україні зброю, в чому, в принципі, можна сумніватися, то, то навіть цей цикл невідворотньо він закінчиться і будуть чергові спроби говорити з Російською Федерацією, говорити з Путіним, бо, ну, такі, так би мовити, базові фабричні налаштування.
Власне, Пєсков уже є інформація про те, що заявив, що формулювання про відмову Путіна від мирного плану США є неправильним, адже прямий обмін думками відбувся вперше. Кремль, Кремль дотримуватиметься принципу тиші для продуктивності переговорів. Чому така різка зміна риторики буквально за кілька годин відбулася? Бояться Трампа? Чого бояться?
Саме якраз і дійсно бояться Трампа, бо е, зрозуміло, чого бояться. Москва, ми, ну, дійсно, ми ж з вами так чудово розуміли, що, що так воно і буде. Да? Це саме так, бо ми розуміли і знаємо, що Москва робить. Москва затягує імітацією цього переговорного процесу е, можливість там, прийняття якихось рішень по ній. Москва робить все для того, аби ну, не виглядало, не скидалося все на те, що як воно і є, да, що вона не хоче миру, що вона ігнорує, що вона ігнорує пропозиції Трампа. І е, природно, що е, ось ці перші реакції, які були одразу після цього переговорного, так би мовити, процесу, е, то вони, в принципі, прочитувалися дійсно так достатньо, ну, не те, що жорстко, але ось, да, їх можна було витлумачити по-різному. І тому зараз от зроблена така корекція і, так би мовити, жорсткий Путін, як він розкаже, як вони намагаються це продемонструвати своєму населенню всього світу, насправді виявляється достатньо гнучким, да, хоча зрозуміло, що він бреше.
Власне, маємо також якісь полярні абсолютно думки з приводу мирного плану Віткофф Рубіо. Та? І от нещодавно Рубіо заявив про те, що багато високопосадовців Білого дому залучені до цього питання. Звісно, він перш за все сказав, що єдиний, хто може врегулювати війну в Україні, це президент Трамп, але окрім того, він заявив, що переговорами Займаються ірраціональні люди. Зараз буде пряма мова. У нас є деякі ірраціональні люди залучені до цього питання. Люди, які вважають, що ми маємо говорити тільки з українською стороною, а не з російською. Ми маємо брати до уваги українську позицію. Ми думаємо, зараз ідеальний час для обох сторін закінчити війну. Хто, на вашу думку, кого, на вашу думку, Рубіо може вважати ірраціональною людиною? Віткофа?
Ну, якраз, до речі, навіть складно сказати, бо якраз Віткофф це той персонаж, який за весь цей час жодного разу не доїхав до України. І якщо ти головний переговорник, то насправді це його, так би мовити, святий обов'язок говорити з обома сторонами. А Віткофф бігає від Зеленського насправді приблизно так само, як Путін від Зеленського в цьому переговорному процесі цього року, коли він там в Стамбул не поїхав, да, тобто коли а насправді це було абсолютно можливо. І тут, в принципі, я думаю, що скоріше конкретики, ну, я, мені важко сказати, да, хто б там міг от таким бути, скоріше йдеться про ось цю опозицію в республіканській партії серед конгресменів, можливо, десь в самому державному департаменті, ну, це ті, хто дійсно критикує за нинішній підхід. І, до речі, воно дуже корелюється з тим, як сам Трамп буває говорити. Да, говорить. Він починає щось розказувати, що ось ми зробили так, а якийсь там хтось бере і це критикує, а насправді все виглядає не в такий спосіб. Тому, ну, скажімо так, із тих осіб, хто задіяний в переговорному процесі, от на перших цих таких, на, на першій лінії від Сполучених Штатів, ну, навряд чи ми можемо когось погодитися з тим, що хтось займає таку позицію, навіть той самий генерал Келлог, про якого, да, багато говорять, як про який от зараз піде у відставку і як, який призначався, до речі, саме по Україні, да, переговорником, і який, і який не зміг виконувати свої обов'язки. Чому? Тому що адміністрація США пішла на те, що якщо не задоволена цим Російська Федерація, то він, да, не буде це виконувати. Навіть він насправді і говорив такі некомпліментарні речі з приводу України і абсолютно витримувався в такому дусі цього такого сприяння Трампу і там з цими всіми розказнями про те, що та ні, Трамп ніколи ж не говорив, що він там за двадцять чотири години закінчить війну. Це було фігурально, ми от буде так, за двадцять чотири, тільки ми ж не казали коли. Казав Трамп завжди, що, що за двадцять чотири години. І ось цей навіть той Келлог, він абсолютно в цьому контексті і діяв. Тому я думаю, що це скоріше ось реакція безпосередньо самого Трампа на ці, на ту критику, яка є в політикумі в, і серед республіканців, і серед демократів, ну, від конгресменів в першу чергу, ось цей умовний deep state, да, про який говорять, ну, тобто апарат державного департаменту, ті, хто реально не задоволений тим, що відбувається, тим більше, що ну, є міжнародне право, є абсолютно конкретні речі, да, як можна розмовляти, да, з Російською Федерацією, такі ігнорувати деякі. От. І тому ось туди це спрямовано. А в безпосередньо переговорному процесі з американського боку, як на мене, зараз таких осіб немає.
Власне, ви згадували про те, що Віткофф мав би зустрітися з президентом Зеленським і постійно тікає від нього. А власне, після переговорів з Путіним він би мав знову зустрітися з президентом Зеленським у Брюсселі. Але е, м, після відвідин Кремля він дуже різко е, поїхав, по, залишив посольство Сполучених Штатів в Росії. Ну і я так розумію, що повернувся до Сполучених Штатів Америки. Е, існує інформація про те, що до, Брюс... до Брюсселя він їхати не планує. Е, ну і, власне, на цьому історія та із переговорником Віткоффом закінчилась. Разом із тим, у Брюсселі президент Зеленський вже анонсував багато зустрічей щодо мирного плану. Він ще не уточнив, що це будуть за зустрічі і з ким будуть відбуватися. Чого чекати від Брюсселі та чого чекати від Європи, зважаючи на те, що ну якось не дуже, не надто працює переговорний процес під егідою Сполучених Штатів Америки?
Да. Ну, з приводу Віткоффа ще почнемо з того, що це знову ж таки дуже похоже на те, що на диктат Москви, з яким ця переговорна група погоджується. Да? Бо це ж е, Ушаков, здається, він там одразу і відмітив, що ну, вони не будуть зустрічатися, вони одразу ж в свою рідну Америку полетять. Да? Тобто це дуже, дуже схоже на умову з боку російського, яка, до речі, потрапляє на такий добрий ґрунт цього сприйняття, да, тобто, ну, не, не хоче він зустрічатися, бо йому легше так. Дивний переговорник, да, м'яко кажучи. А щодо Європи, Європи, то, звичайно, постають абсолютно конкретні питання. Це, до речі, питання гарантій. Це те, до речі, що зрозуміло, про це теж не надто йшлося, але зрозуміло, що зараз в переговорному процесі з американською стороною України це одна із головних тем. Да? Тобто, які гарантії безпеки будуть, якщо тим більше, якщо Трамп говорив, що ви спочатку підпишете, а потім ми будемо говорити про гарантії безпеки. Ну, це, м'яко кажучи, не те, що несерйозно, а ну, не, <laughs> непристойно, да, м'яко кажучи. От. З е, Європою, я думаю, що також витримування лінії на е, збереження американської, американської підтримки хоч якомусь вигляді, щоб, е, як ми вже бачили, це в вересні було, коли десант цілий європейських лідерів, а також Європейського Союзу та НАТО приїжджав і підтримував Україну, і, в принципі, тоді це було збережено, і більше американська сторона тоді говорила, що необхідно припинення вогню по лінії фронту, да, з чим не погоджувалася російська сторона, і чому, наприклад, за великим рахунком не сталося Будапешту зустрічі Путіна з Трампом. Зараз, я думаю, що про це другий момент, про також гарантії безпеки, і американські, і європейські, вихід на якусь конкретику. І третій момент – збереження підтримки, бо ось європейської, бо за це питання фінансування України, яке зависло зараз, ось це, я думаю, проговорення з цих різноманітних механізмів, бо ми тут, от, тут зараз сьогодні подивитися тільки заголовків уже кілька з приводу того, що там в Європі знайшли якийсь там механізм, як цих, чи то нового фінансування, чи то там сто сорок цих мільярдів обійшли, чи повернуться до них, як Бельгію, все ж таки переконати, що не будуть. От думаю, що саме про ці питання зараз йдеться.
Власне, до речі, була інформація про те нещодавно, що НАТО готує план Б у разі непідписання мирної угоди між Україною і Росією, Росією та США. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся взагалі до цього плану Б від НАТО, чи знайомі з ним? Тому що, ну, мене він дещо розчарував, я б сказала.
Ну, мені здається, що це взагалі дуже сумнівно з огляду на те, що роль Сполучених Штатів у НАТО все рівно залишається високою, і, і, і теж рішення консенсусом, колективні ці рішення, вони нікуди не поділися. Тому мені здається, що ну, всерйоз зараз сприймати ось ці там плани Б, як би воно не виглядало, то взагалі, мабуть, ну, це, це зараз реально, за великим рахунком, фон, який, де рішення якісь будуть прийматися або не прийматися, ну, скоріше прийматися все ж коаліцією кількох держав. Це провідні держави європейські, Франція, да, Німеччина, там, Велика Британія. І, і ось ця група Джеф, да, тобто коаліція північних країн, яка, в принципі, ну, могла би бути теж більш рішуча, але вже прийняли в свій склад Україну, яка не відноситься ані до північних морів, да, не до Балтики. То я думаю, що ось тут, сюди треба дивитися, як буде, будуть виглядати європейські рішення.
Мені здається, що європейцям потрібно дуже уважно слухати і самого президента Володимира Путіна. Та?
Так.
А він нещодавно та, заявив якраз перед зустрічю, перед зустрічю з американцями про те, що в нього немає е, наміру воювати з Європою, але Росія готова до війни, якщо Європа захоче воювати. Але якщо Європа раптом захоче воювати і почне, ми готові прямо зараз, додав Путін. Та ми всі пам'ятаємо, як Путін запевняв усіх, що не буде нападати на Україну, що ніяких військових дій не буде, але в результаті ми отримали повномасштабне вторгнення. Тобто ми звикли до того, що Путін бреше в обличчя всім. На вашу думку, Європі все ж таки треба готуватися до, до війни з Росією чи ні?
Європі треба готуватися до війни однозначно, і, і це, це безперечно. Знаєте, коли е, на, тут приїжджає і американський представник Дріскол, який говорить про те, що, мовляв, не треба підтримувати Україну, бо тут і взагалі треба якось швидше мир укладати, бо Росія вийшла на виробництво там ракет масоване, хоча це потім тут почали деякі українські журналісти заперечувати, що він таке говорив, але насправді він таке говорив. Просто воно дуже неоковирно виглядало, приблизно так само, як з однією добою цього Трампа. Тому довелося включати ось цей механізм заперечення. То воно, м'яко кажучи, теж виглядає нелогічно. Якщо війна закінчиться, то в Україні, так, Україна піде на, пристане на умови капітуляції. Це ж не означає, що кудись войовничість та оборонно-промисловий, військово-промисловий комплекс Російської Федерації подінеться, який розкочегарений. Тому, звісно, що треба готуватися до війни. І треба робити це якомога швидше, бо зрозуміло, що Путін, з боку Путіна це відверте залякування, і у нього зараз враження, що він може зробити будь-що. Да, бо зараз його зараз не карають, а він навпаки веде переговори, де з американцями, де він виставляє вимоги, причому ну, такі відверто, да, люди, людожерські, які американська сторона говорить, так, ми будемо тут з вами обговорювати, а українці, мабуть, це будуть виконувати, то і, тобто є впевненість, що американська сторона навряд чи буде задіюватися в захисті Європи. Тому, звичайно, що треба готуватися так, і це, це однозначно.
Власне, відреагував на слова Путіна стосовно війни з Європою генсек, генсек НАТО Марк Рютте. Далі пряма цитата. «Я не збираюся реагувати на все, що говорить Путін. Ми позавчора бачили його у військовому однострої, одягненим як солдат, але не на передовій, а досить далеко від фронту», сказав Рютте. Говорячи про сьогоднішню зустріч міністрів закордонних справ НАТО, він зазначив, що міністри обговорять способи зберегти Україну якомога сильнішою в боротьбі, що триває, а також мати найсильнішу позицію, коли мирні переговори дійсно почнуть відбуватися. На вашу думку, чи зрозуміла нарешті Європа, що Сполучені Штати Америки не панацея у війні Росії проти України?
Гадаю, що так, це розуміння є, але інша річ, щоб це не перетворилося на цілковиту розгубленість. Бо по реакціях, наприклад, там, із Німеччини ми бачимо, що з одного боку Німеччина і готується і усвідомила, з іншого боку, коли міністр закордонних справ Німеччини починає розказувати, що Україні там доведеться референдум з приводу території проводити, то, мабуть, це говорить про деморалізацію, а не готовність і далі підтримувати Україну, бо ну, це насправді захист власного життя і власної держави, бо Росія ж не зупиниться. От. Тому думаю, що так, ми бачимо ці багато і ініціатив, тут і стіна дронів, і от Джеф згаданий, і те, що працює оборонно-промисловий комплекс в багатьох країнах. Але ж не варто забувати, що на що ще розраховує Путін. Путін розраховує на механізми демократії, які він вмикає тут в гібридній війні, не розраховує на те, що от якісь персонажі на кшталт Орбана десь ще будуть приходити до влади, і ось тут і це може змінити, як на нього, ситуацію.
Хочу ще одну заяву Володимира Путіна обговорити. Та він заявив про те, що Росія збільшить атаки по українських портах і суднах, що входять до них на тлі атак дронів по танкерах Р Ф у Чорному морі.
Далі пряма мова. Які заходи у відповідь можуть бути? По-перше, ми розширимо номенклатуру наших ударів по портових спорудах і кораблях, які знаходяться, за які заходять в українські порти, сказав Путін журналістам. Найрадикальніший спосіб – це відрізати Україну від моря, додав Путін. Я так розумію, що Путіну дуже не сподобалися наші удари, які, до речі, не факт, що наші, тому що вони офіційно не визнані та по російським танкерам.
Я думаю, що так воно і є, і, але це виявилося, що дуже дійсно чутлива тема. Ну і так само, як і по о, цих Шесхарісу, і цих нафтових терміналах, о, воно впливає. Коли Путін це говорить, то, звісно, що мета одна, там, залякування, да, залякати європейців, залякати українців, але логіки в цьому процесі нема. Да, вже в дві тисячі двадцять другому році вони намагалися відрізати від моря, да, і йшли на Одесу, як, да, знаєте, тут уже цей мем гуляє, да, він може спробувати це, застосувавши крейсер «Москва», п'ять великих десантних катері, кораблів, там, і далі там, в, там великий там ракетний корабль такий, та, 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 і от там от перерахунок всього того, що зараз поповнило підводну флотилію, да, там, Чорноморського флоту. Ось це один момент. Другий момент, а вони, і той, хто вважає, що от тепер вони розізляться і будуть робити, да вони і так за, тільки за період з січня по вересень, а потім були ще жовтень і листопад, вони завдали по портах Великої Одеси, взагалі по портах на півдні сто сім ударів. Вони били по не тільки по українських там суховантажах, там, а по, і по інших, по танкерах, по різних країн під різними прапорами, теж там кілька десятків разів. Саме після удару по турецькому газовозу, по якому вони ударили, да, там в гирлі Дунаю, загорілися російські танкери. Да, тобто вони це роблять і так, і тому краще він би, якщо він так заявляє, то в принципі мав би говорити зі своїм населенням. А чого ж, якщо це можна зробити, це б не було зроблено раніше. Ну, там ніхто таких питань не ставить, вони, хоча вони щиро переконані, що так, дійсно у них є такі можливості. Але е, я думаю, що Ситуація, ну, не зміниться. І в цьому плані як, як вона може змінитися? Вони і так роблять завжди все, що можуть. І б'ють по Україні як тільки можуть. Тому треба продовжувати ось цю демілітаризацію Російської Федерації і позбавлення її можливості заробляння грошей на цій кривавій нафті.
Дуже прикро, але на ці удари по російських танкерах дуже негарно відреагували Туреччина та Казахстан. Точніше, як негарно, їм не сподобалися, власне, такі удари. Напевно, їх варто зрозуміти, але і вони мають зрозуміти, та, чому такі удари відбуваються. На вашу думку, що потрібно Україні далі робити? Дослухатися до думки своїх, ну, десь, напевно, партнерів, чи продовжувати все-таки політику на знищення економічного потенціалу Р Ф?
Однозначно продовжувати політику на знищення економічного потенціалу, тим більше, що насправді, до речі, от реакція офіційного Ем Зе Ес Казахстану, вона, м'яко кажучи, нелогічна, бо з цим терміналом Ка Те Ка там достатньо така дивна історія. Ну, по-перше, ми побачили, що значна частина казахстанців, вона підтримує Україну, да, в цьому плані і говорить про те, що а як так сталося, да, що за ці чотири роки війни ми так і не перенесли, да, не диверсифікували.
Так.
Другий момент, Ка Те Ка, він <laughs> на п'ятдесят один відсоток належить насправді, ну, аж не Росії, да, за великим рахунком. Була заява звідси знову ж таки Шеврона, який там теж має частку, про те, що все добре, нічого не сталося. Нема відео звідси з тих атак, да, хоча там, ну, зрозуміло, що система безпеки є. Тож, в принципі, я думаю, що тут такий достатньо показовий в цьому плані момент, який говорить про те, що треба продовжити. А щодо Туреччини, теж вона була, да, не настільки жорстка ця заява, тим більше, що от той був перед цим турецький газовоз. Отже, так, необхідно продовжувати, необхідно, да, це, звісно, є там певна грань, межа між цим міжнародним правом і, і як це необхідно, але насправді Україна і так діє дуже виважено. А Росія має перестати взагалі заробляти гроші, принаймні через Чорне море, ну, не повинні йти її грузи.
Я вам дякую, пане Дмитре, за те, що ви долучилися до нашого етеру. Нагадую телеглядачам, спілкувалися із експертом-міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був.